Дивіться, є плюс, от клієнт задає запит на зсувну ручку. Ручку зсувної двері Peugeot Boxer, Citroen Jumper, Fiat Ducato, не має значення. З 2002 року по 2006. Я йому пишу, є за 15 доларів і є за 30 доларів. От, є за 30. Тому що це виготовляє той самий завод, який виготовляє оригінальні ручки, це йде по заміннику. Відповідно, оригінальна в два рази дорожче. І нічого страшного, клієнт навіть не думає, навіть не торгується, а просто пише: відправляй за 30. Чому? Тому що він розуміє, що цей завод-виробник, який робить оригінальні ручки, вона буде ходити так само, як оригінальна ручка зі заводу, яка їхала з автомобіля. Тому бере дорожче, щоб потім два рази не попадати по 15. Я думаю, краще один раз 30, чим 2-3 рази по 15. Правильно? Правильно. Так що кому необхідно оригінальні ручки зсувної двері на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper після 2002 року, вони є в наявності оригінальні, є замінники, нові. Вживаних поки що немає, тому що всі розібрали. Ще не встигли автомобіль приїхати, вже ручка поїхала. Отака ситуація. Телефонуєте, контакти в шапці профілю, консультації безкоштовно.